Привіт! Тут говоримо про крипту, про вплив новин на ринок криптовалют, про вплив крипти на наше життя, про наше майбутнє в крипті, ну і про все те, що ти вже здогадався. Якщо не знаєш, до кого приєднатися, я запрошую тебе до себе, до своєї криптоспільноти. Тут всіх чекаю радо, з нетерпінням. Буду надіятися, що тобі зі мною буде комфортно і сподобається. Пігнали! Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Як ви вже помітили, я трошечки змінилася, але це все ще я, ваша Світлана, яка буде вам розказувати, куди ж рухаються наші криптовалютки. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то, будь ласка, я під цим відео залишаю реферальне посилання, реєструйся, а в кінці відео будуть відео-підказочки, як це зробити і як комфортно на цих біржах торгувати. А ми ж пігнали дивитися, куди рухаються наші криптовалютки і які новини впливають на рух цих криптовалют. Отже, наближається халвінг біткоїна, і аналітики ринку розповідають, що цього разу існують унікальні обставини, які відіграватимуть важливу роль для трейдерів та інвесторів. Десіслава Оберт, старший аналітик аналітичної фірми Кайко, сказала, що кредитне плече зростає і відкритий інтерес до біткоїна перетнув позначку в одинадцять мільярдів доларів, вперше з дві тисячі двадцять першого року, минулого тижня. Це означає, що трейдери роблять більші ставки на біткоін, позичаючи капітал через ринок деривативів напередодні довгоочікуваної події, очікуючи, що ціна криптовалюти зросте в короткостроковому та середньостроковому майбутньому. Найбільша за ринковою капіталізацією цифрова монета різко зросла в ціні після останніх подій, пов'язаних з халвінгом. Але це сталося не одразу. Цього разу в грі беруть участь інші фактори, включаючи відновлення інтересу з боку роздрібних інвесторів після запуску біткоін біржових і ті еф на американському ринку, а також наближення зниження процентних ставок еф ер ес, що може бути позитивним фактором для всіх ризикових активів. Халвінг не гарантує зростання ціни, сказала Десіслава, зазначивши, що інші криптовалюти, такі як лайткоін, також зазнають зниження вдвічі, але не відчувають зростання ціни після цієї події. Вона додала, що цього разу навколо події було більше ажіотажу і що криптовалютна сфера стала більш зрілою. Ну, тобто вже йде певний цикл, ми вже бачимо на графіку, куди може рухатися ціна, які фактори на нього сильно впливають, і ми вже собі орієнтуємося по тому, трейдери орієнтуються і розуміють, коли продавати, коли тримати, коли купувати. Так що є кілька важливих відмінностей порівняно з попередніми е, халвінгами, які можуть вплинути на цінові показники біткоїна. Ринок дозрів, волатильність знизилася, майнери активно готувалися до події, нарощуючи ліквідність шляхом збору коштів і продажу. Найбільші керуючі фондами, такі як BlackRock, заробили мільярди доларів у біткоїнах, оскільки їхні клієнти купують акції і ті еф, які відстежують базову ціну активу. І це, на думку Оберт, допомагає біткоїну в довгостроковій перспективі, незалежно від його халвінгу. Крім того, сектор вже значно консолідувався під час ведмежого ринку. І що найважливіше, ми матимемо стійкий постійний попит з боку і ті еф. Ринковий аналітик Крейг Ерлам сказав, що рух ціни в найближчому місяці не слід безпосередньо пов'язувати з халвінгом.
Додавши, що зростання ціни біткоїна – це те, що повинно відбуватися протягом дуже тривалого періоду часу. Ну, тобто ще буде і буде зростання ціни. Є для того всі показники, всі фактори. Тобто, ну, цей халвінг – це не є вже все. От відбувся халвінг, відбувся ріст і все, ми забули, біткоін закріпився на цьому рівні. Ні. Перспективи для росту біткоїна ще є і є. Бачите, про це говорять всі, ну, більшість аналітиків, які в нього вірять. Мікель Морч, засновник інвестиційного фонду цифрових активів арк тридцять шість, додав, що зрілий ринок, зокрема схвалення і ті еф, може допомогти біткоїну злетіти до нових історичних максимумів після цього халвінгу. Ну, тобто перевищити свої максимуми. Ми, ми всі про це знаємо, ми чекаємо цього. Ну, ті, які нормально розуміють ринок, всі чекаємо, що та, звичайно, біткоін повинен свої шістдесят вісім тисяч перевершити. Одні говорять йому сто тисяч, хтось говорить двісті, двісті п'ятдесят, різні є. Цифри такі більш-менш реалістичні. Звичайно, що такі глобальні прогнози говорять, що біткоін буде вартувати більше мільйона доларів. Це не зараз, це на майбутнє, але те, що в найближчий час ми очікуємо перехаю, це так само є факт. Майбутній халвінг – це більше, ніж історичне повторення, сказав він. Цього разу це буде момент істини для інституційного прийняття біткоїна, зрілості ринку і стійкості на тлі складної макроекономічної ситуації. Тобто всі аналітики стверджують в один голос, що хоча макроекономічна ситуація є дійсно складна, світова економіка зараз не в найкращому стані, відбуваються якісь війни, заворушення, між собою країни знову роблять перерозподіл влади, впливів, але ми бачимо, що на тому всьому фоні саме криптовалюта і криптовалютний ринок починає показувати свою стабільність, своє зростання і свій, свою зрілість. От, який основний меседж іде, що немає таких сильних якихось сюрпризів, що всі те, що сподівалися, те і дочекалися. Так що і ми з вами це робимо, чекаємо кращих сценаріїв і позитивних сценаріїв. Отже, ще така цікава новинка, що стосується Binance і Чанпен Джао. Отже, відбулося остаточне вже засідання по справі Чанпен Джао. Як ми знаємо, йому інкримінували шахрайські дії, і взагалі йому інкримінують дуже багато чого. Я в тому вироку прочитала там і з Аль-Каїдою, і з різними терористичними організаціями, і ІГІЛ. Ну, багато чого такого неприємного, що тягне на великий срок. Так що давайте ж послухаємо, що ж таке цього тижня відбулося. Прокурори заявили, що чотири і три мільярда доларів – це найбільший штраф, накладений на компанію, що надає фінансові послуги в історії Міністерства юстиції С Ш А, який відповідає тяжкості злочину поведінки Binance. Представляєте, та? Звідки саме за всю історію Міністерства юстиції С Ш А взялася така сума з крипторинку, де крутяться такі гроші? Значить, Binance скоїв серйозні злочини в рамках навмисної схеми, спрямованої на якнайшвидше зростання. За ці порушення заслуговує на значний термін ув'язнення, пояснили вони. Запропонований вирок є адекватним, притягує Binance до відповідальності за свої злочинні дії і забезпечує необхідне стримування інших злочинних суб'єктів. Ви згідні з цим? Я, наприклад, в принципі, та, згідна.
Чого? Того, що та, вони, по-перше, ну, американський уряд завжди хоче урвати собі гарний кусочок, гарний шматочок. І якщо тим більше звинувачений іде на угоду з урядом, співпрацю і все те виконує, що приписано, то звичайно, що вони такі речі будуть, будуть згладжувати. І Ченпен пішов на співпрацю. Такі гроші, чотири і три мільярда, це, ну, баснословно, це така неймовірна сума. Але заплатили, готові заплатити, будуть платити. І Ченпен, зокрема, буде платити щось коло сто сімдесят мільйонів доларів зі своєї кишені. Сидіти не буде, і це вже добре. Ну, в принципі, ну, що дасть ота посадка? Ну, нічого не дасть. Ну, людина відсидить, та, я розумію, там буде неповадно, ота, як посадили. Сема Бенкмана Фріда, ну, посадили і посадили. Біржа лопнула, не всі отримають свою компенсацію, вкладники і ті, які користувались послугами. Тобто нічого доброго, нічим добрим не закінчилося. А тут наказали привселюдно, гроші свої отримали, на співпрацю біржа пішла, можливо, ще за допомогою цієї співпраці ще затримано там якісь, якихось терористів чи там якихось людей, які займаються співпрацею з терористами. Ну, не знаю, я таких речей не знаю, але я здогадуюсь, якщо пішов Ченпен на співпрацю, значить там не одна голова полетіла. І, в принципі, всі задоволені. І принаймні ми торгуємо, ті люди, які вклали гроші, не переживають наразі, що все окей, могло бути набагато гірше. Могли люди знову втратити кошти. Для чого це робити? Все окей. Значить, ця вражаюча цифра була вперше озвучена в листопаді під час ранніх переговорів компанії з федеральними прокурорами. Але остаточна угода була укладена двадцять четвертого лютого суддею Річардом Джонсом з окружного суду Західного округу Вашингтона в Сіетлі. Після врегулювання претензій компанії залишається відкритим питання, що стане з її засновником Чанпеном Джао. Наразі винесення вироку Джао, який перебуває під заставою у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів за звинуваченнями Міністерства юстиції США у порушенні санкцій щодо відмивання грошей, було відкладено до тридцятого квітня. В очікуванні вироку Джао заборонено будь-яку теперішню або майбутню участь в управлінні бізнесом, пов'язаним з Binance, або в управлінні ним. Ну, Чанпен своє покарання понесе, а ми наблюдаємо за цією ситуацією. В принципі, не дуже хороша новина для самого Binance, але дивіться, зараз давайте глянемо на бі ен бі. Дивіться, що відбувається з нашим бі ен бі. Він активно росте, його не обходять ті шторми абсолютно. А чого? Того, що Binance припасли козирі в випадок таких ситуацій. Вони знали, що це буде, вони свідомо, добровільно пішли на цей крок, на цей судовий процес, на це все. І дивіться, які козирі Binance мала, що їхня бі ен бі так росте. Це було перше, це лаунчпул був з Pixels пов'язаний. Давайте глянемо на цю криптовалютку. Спочатку вони стейкали бі ен бі, мали за це бонуси. Дивіться, як Pixel Pixel росте. Бачите? Навіть зараз, коли ринок от весь червоний, ну червоніє, принаймні біткоін, а для нових валют це не дуже добре, поганий знак, вони починають показувати себе не з найкращого боку, то Pixel, на Pixel це не впливає. І так само зараз новий, новий лаунчпул. Крос-ланцюговий ігровий токен Портал має дебютувати двадцять дев'ятого лютого на Binance. І попит вже стрімко зростає. Попереду лістингу токенів криптобіржа проводить кампанію Launchpool, яка дозволяє клієнтам робити ставки B N B та F D U S D, щоб заробити винагороди портал. І з більш ніж вісім і шість мільярда доларів, поставленими на перший день, він швидко став найуспішнішим проектом Launchpool на сьогоднішній день. Дивіться, він навіть перевершив Pixel. Остаточні деталі airdrop очікуються перед лістингом. Тобто ще один такий самий підряд, як Pixel, вони запускають портал. І він ще перевищує. Ну, тобто люди на основі Pixel зробили собі висновки і починають вкладатися в цей проект на ранній стадії. Так що, якщо хтось хоче заробити, дивимося, наблюдаємо за ринком. Головне нам зараз, щоб біткоін стрімко не злетів вниз, не пішов на корекцію. І коли вони випустять двадцять дев'ятого цей портал, можна буде посидіти і трошечки собі підзаробити. <clears throat> Ну і ще така новинка. двадцять третього лютого пов'язана з DEX некомерційна організація Uniswap Foundation опублікувала пропозицію про розподіл зборів протоколу між власниками Uni. Нативний токен відреагував зростанням на п'ятдесят чотири відсотки, п'ятдесят чотири і п'ять. Стейкери отримують частку винагороди пропорційно їхній частці в загальній кількості Uni. Стейкери отримують винагороду лише тоді, коли їхні токени депоновані. Коли стейкхолдер вносить кошти, він отримує частку від поточного розподілу винагороди. І коли стейкер виводить кошти, він припиняє отримувати винагороду. Тобто стейкати Юні і отримувати винагороду. Дивіться, що ж відбулося з Юні. Ну, давайте глянемо. Ось який стрімкий ріст за один день. Дуже серйозно виріс цей токен. Дуже довго він настоювався. Дивіться, я до чого це веду? Це для тих людей, які новачки в трейдингу і не розуміють, що відбувається на ринку, як ця вся ціна відбувається. Дивіться, був медвежий цикл, це консолідація, це перерозподіл від лонгів, від шортів, люди перевзувалися і починали накопичувати позицію на лонги. Ну і так само на споті починали набирати позицію. Це все поступово, поступово відображається в такому флетовому коридорі. І він має мати якийсь імпульс, щоб з нього вискочити. І от для того якраз придумують такі акції, щоб токен мав імпульс. І все. І коли він вже дуже класно настоявся, оцей імпульс буде дуже великим. І є таких пару валют, які я вже говорила, що будуть мати таку, такий ріст моментальний. Просто вони тримають ці свої козирі, можливо, узгоджують між собою, хто коли буде вистрілювати, можливо, <laughs> не узгоджують. Але просто в один прекрасний момент запланована подія, вони її оголошують, і відбувається така ситуація. Тому наблюдаємо за тими монетками, які ще не стріляли і вже от з такого коридора планують виходити. А їх є пару штук, я вже їх відмічала. Ну, от, зокрема, наприклад, навіть Атом, я чекаю його росту. Бачите, дивіться, так само подібна ситуація до Юні. Він собі сидів, сидів, і от зараз вони щось таке випустять, щось вони таке оголосять, що ціна піде вгору. І все. Тому спотисти закупляємося, ф'ючерсники чекаємо, наблюдаємо і Поставимо собі сповіщення і торгуємо. Отже, тенденція зрозуміла. Давайте ж подивимося, куди рухається наш біткоін. Отже, друзі, біткоін наш, що і було очікувано, затримався на ось цій позначці. Бачите, тут у нас два піки є таких великих в області п'ятдесят, п'ятдесят два тисяч вісімсот. І так само і сюди він дійшов, трошечки заколов навіть, до п'ятдесят три він дійшов. Тобто показав свою силу, що він може такі піки, ну, заколювати, що є покупець, і затримався, починає відштовхувати. Я вже казала, що можливий такий сценарій, що він дійде до цього піку, і він, бачите, так і проситься, що він хоче дійти до цього піку, щоб набратися собі тут сили. Можливо, він аж тут буде, бо тут його лінія, можливо, розтягнеться цей момент. Ну, тобто він зараз пішов на флет перед халвінгом, це нормально. Зараз нема ніяких таких признаків його на сильне падіння і на сильний ріст так само. Щось видадуть, то буде, а поки що нема. Тому я наразі не беруся ще в шорт його прогнозувати, тому що, дивіться, ще не було пере-, перелоя, він ще поки що рухається собі в такому невеличкому коридорчику. Але я тому йому кажу не туди, не сюди, бо чекаємо його, куди ж він буде рухатись далі. Ну сьогодні, конкретно сьогодні, він вже, ну тобто немає тої сили. Я бачу, вже низ, низ перекриває вчорашнє закриття дня. Мінімум був п'ятдесят один триста і чотири, а зараз п'ятдесят один двісті вісімдесят два. Ну, тобто вже перебив. Ну, невеличка корекція. Домінація йде на спад. Чого? Того, що альти стріляють, ми знаємо, що багато альтів зараз якраз за ці дні стріляло і стріляє далі. Ну, коли біткоін після росту починає собі консолідуватися, відповідно, відразу після того стріляють багато альтів. Ми це знаємо. Дивимося на ефір, той росте, в нього дуже гарна новина, ми це знаємо, в нього оновлення. Тому, розуміючи такі речі, сподіватися росту ефіра можна ще, ще сподіватися. Давайте подивимося, куди його слідуючий пік. Отут гарний рівень, хоча Фібоначчі нижче, але я все-таки відмічу ось цей рівень, бо він мені дуже подобається. Ось, ось, ось цей рівень, він мені дуже подобається. Тут був низ, а тут був верх, тут був пік. Ось сюди він може дійти так легенько, без затримок. А тут вже після того може трошечки підзатриматися, щоб пробити ось цей пік. Тому ефір мені далі лонгово, я поки що не міняю його. Так що ефірчик наразі ріст. бі ен бі так само, в зв'язку з тим лаунчпулом, то я ще буду сподіватися його ріст, тому і навіть та новина про Ченпена, бачите, вона абсолютно не вплинула. Тому я йому лишаю зелене. Тут у нас є пік, до нього ми точно мали би дійти. А чи відбі-, відіб'ємося від нього, напевно, що трошечки і відіб'ємося. Тут треба дивитися, до чотириста доларів, триста дев'яносто дев'ять, та, ми могли би дійти. Солана не має такої сили, вже вони всі козирі використали, наразі призупинилися, мабуть, готов-, готують новий козир. Ось тут, бачите, дуже красиво мені подобається, як стохастик завернув, показувати хоче на ріст. Ну, хоча він може ще тут так, бачите, може не відразу рости, але якщо витягнуть якийсь козир з рукава, то будемо продовжувати рости. Ну, наразі Солану я її залишаю туди, не сюди. Мені не подобається те, що він підійшов до своєї лінії трендової. Не подобається мені це, він може її захотіти або заколоти, або пробити. Тут був недохай. Наразі лишаємо туди, не сюди, дивимося, слідкуємо. Ну і ікс ар пі, той Вернувся в свій спадний коридор. Щось не дотиснули. Не дотиснули. Некрасиво ця ситуація мені виглядає. Таке враження, що він той коридор тільки заколов, той е, канал. Я X R P залишу поки що не туди, не сюди, тому що вони можуть ще раз попробувати сюди вернутися в цю зону, що би мені дуже не хотілося. Хотілося б побачити продовження росту, але в залежності від ситуації на ринку я лишаю X R P не туди, не сюди. Вже друга свічка червона підряд. Ну, не беруся я прогнозувати, куди він буде рухатися. Отже, друзі, тенденція зрозуміла, поки біткоін собі консолідується, поки ми чекаємо цього халвінга, поки все це в нас альти стріляють, слідкуємо за альтами, які ще не стріляли, торгуємо собі помаленьку, зі збереженням ризик-менеджменту. Новин як негативних сильно, так і сильно позитивних наразі немає. Просто собі спокійно, всі чекають, що ж буде далі. А далі буде те, що ми вже всі знаємо, сценарій передбачуваний, і по новинах ми бачимо, що всі експерти стверджують, що ринок став зрілим, що більше передбачуваним став ринок, а це дуже класно. І дуже великі гроші крутяться саме в крипторинку, саме в крипті. Це ми бачимо по тому, які штрафи накладені на Binance, і по тому, як люди, на які, які суми заробляє BlackRock і подібні компанії, подібні фонди на, саме на крипті, на E T F, пов'язаних з криптою. Тобто це все дуже класно і для нас, для криптанів так само. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то підписуйся, став лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання, реєструйся по ньому, будеш мати приємні бонуси. В кінці відео будуть відео підказочки, як це зробити. Якщо ти не підписаний на мій Telegram, Twitter, Instagram, X і Facebook, і ну, соцмережі, підписуйся, там я буду розвивати. Зараз я зайнята іншим, я зайнята складенням навчальної програми для новачків, тому трошечки поставила на паузу соцмережі, але ти підпишися, щоб не загубитися, щоб бачити оголошення. Якщо ти цікавишся криптовалютою, цікавишся саме навчальним процесом, якщо ти хочеш розумітися на теханалізі, на тому, як це все має, ну, відбуватися, як ти хочеш себе бачити в цьому, щоб зрозуміти, чи це твоє, чи ти це осягнеш, чи хватить тобі, вистачить тобі терпіння, то я тебе запрошую приєднатися до моєї криптоспільноти, підписатись на всі соцмережі, якими ти користуєшся, щоб не загубитися і щоб ми з тобою мали комунікацію. Так що я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!